Уявіть собі арену, де кожен прагне до вершини. Одні йдуть шляхом чесності, тримаючись за свої принципи, як за міцний канат у бурхливому морі. Інші ж, не вагаючись, обманюють, маніпулюють, прокладають собі шлях через хаос людських бажань. І, як не дивно, саме ці люди, які нехтують мораллю, часто опиняються на п'єдесталі. Чому світ влаштований так, що безпринципні досягають більшого? Чому сила, амбіції та готовність діяти без вагань перемагають доброчесність? Це питання, яке змушує нас зазирнути в глибини людської природи, де боротьба за владу визначає не лише долі окремих людей, а й саму тканину суспільства. Ця реальність не є випадковістю. Вона виткана з ниток конкуренції, де ресурси обмежені, а час невблаганний. Той, хто зупиняється, щоб зважити кожен крок на терезах справедливості, часто залишається позаду. Ті ж, хто діє рішуче, не обтяжуючи себе сумнівами чи докорами совісті, захоплюють контроль. Це сувора правда, яка змушує задуматися, чи є мораль перепоною на шляху до успіху, чи можливо досягти вершини, не втративши себе? І чи справді безнравственність – це єдиний ключ до влади? Уявіть собі ліс, де виживають не наймилосердніші, а найсильніші, найпристосованіші. Лев не просить дозволу, щоб полювати. Ріка не зупиняється, щоб пожаліти береги, які вона розмиває. Природа не знає моралі, вона винагороджує тих, хто може взяти те, що потрібно, і втримати це. Людське суспільство, попри всі свої закони та правила, все ще несе в собі відлуння цієї первозданної боротьби. Ті, хто підіймається до влади, часто мають одну спільну рису – здатність діяти без вагань, без страху перед осудом, без тягаря співчуття, що сковує інших. Але чи означає це, що мораль – це слабкість? Чи приречені ті, хто обирає чесність, залишатися в тіні? Історія показує, що безнравственні часто досягають вершин, але їхній успіх крихкий. Вони подібні до замків, збудованих на піску, величні, але вразливі до бурі. Ті, хто підіймається через обман і маніпуляції, нерідко падають поглинені тими ж силами, які вони самі розбудили. То чи є вихід для тих, хто не хоче зраджувати свої принципи, але прагне успіху? Щоб знайти відповідь, потрібно спочатку розвінчати одну з найбільших ілюзій – віру в те, що світ справедливий. З дитинства нас вчать, що добро завжди перемагає, що чесність винагороджується, а справедливість торжествує. Але реальність нещадна. Найпрацьовитіші не завжди стають найбагатшими, найчесніші не завжди правлять, а найдобріші часто страждають найбільше. Це не помилка системи, це і є система.
Справедливість – це не природний закон, а соціальний конструкт, створений для підтримання порядку, а не для відображення правди. Ця ілюзія справедливого світу небезпечна. Вона змушує нас чекати, що успіх прийде сам, якщо ми будемо достатньо добрими. Але поки ми чекаємо, ті, хто не вірить у ці казки, діють. Вони беруть те, що хочуть, не оглядаючись на моральні обмеження. Вони розуміють, що влада – це не подарунок, а трофей, за який потрібно боротися. І в цій боротьбі мораль рабов, яка прославляє смирення і самопожертву, стає їхньою зброєю. Вона тримає доброчесних у кайданах, тоді як безпринципні крокують уперед. Філософія Фрідріха Ніцше пропонує нам зазирнути глибше. Він бачив владу як природну силу життя, ні добру, ні злу, а просто даність. Щоб зрозуміти, чому безнравственні досягають успіху, потрібно розібратися в природі влади. Ніцше розрізняв два типи моралі – мораль господарів і мораль рабов. Мораль господарів належить сильним, тим, хто визначає свою цінність, не шукаючи схвалення. Вони цінують силу, сміливість, амбіції. Для них добре те, що дозволяє домінувати, створювати, формувати світ за своєю волею. Вони не бояться брати відповідальність за свою долю і не вважають слабкість чимось, що потрібно захищати. Її потрібно подолати. Мораль рабов, навпаки, народжується з безсилля. Це мораль тих, хто не може нав'язати свою волю. Вона прославляє смирення, терпіння, доброту, але за цим стоїть прагнення вижити в світі, де правлять сильні. Вона вчить, що страждання – це благородно, а прагнення до влади – гріх. Але парадокс у тому, що ця мораль не зупиняє безнравственних. Навпаки, вона розчищає їм шлях. Поки доброчесні вагаються, шукаючи справедливості, ті, хто приймає мораль господарів, беруть контроль. Погляньте на світ, як на шахівницю. Ті, хто грає за правилами, часто програють тим, хто пересуває фігури без вагань. Безнравственні не чекають дозволу, не бояться осуду, не зупиняються перед перешкодами. Їхня сила у рішучості, у готовності ризикувати, у відсутності емоційних бар'єрів, які стримують інших. Психологи підтверджують, люди, які досягають вершин у конкурентних середовищах, часто мають високі амбіції, низький рівень страху і, що важливо, знижену емпатію до тих, хто стоїть на їхньому шляху. Але чи означає це, що ми повинні стати такими ж? Чи потрібно зректися принципів, щоб досягти успіху? Ніцше пропонує інший шлях – шлях надлюдини.
Надлюдина – це не тиран, який прагне влади заради влади, і не раб, який схиляється перед обставинами. Це людина, яка перевершує себе, кидає виклик обмеженням, створює власні цінності. Вона не підкоряється нав'язаній моралі, але й не стає безнравственною заради жорстокості. Її сила у внутрішній свободі, у здатності формувати свою долю. Уявіть себе на краю прірви. Позаду світ, сповнений несправедливості, тиску суспільства, ілюзій про чесний успіх. Попереду невідомість, шлях, на який наважуються лише найсміливіші. Більшість застигне, паралізована страхом. Але надлюдина зробить крок уперед. Вона не чекає схвалення, не шукає зовнішнього підтвердження. Її влада – це не контроль над іншими, а контроль над собою. Це здатність створювати, а не руйнувати, прокладати шлях, а не слідувати за іншими. Безнравственні можуть досягати вершин, але їхній успіх часто короткочасний. Їхня влада побудована на хиткому фундаменті маніпуляцій, страху, обману. Надлюдина ж грає в іншу гру, не заради швидкої перемоги, а заради створення чогось вічного. Вона не потребує схвалення, бо її сила самодостатня. Вона не знищує інших, бо її мета не підкорення, а творення. То як же нам діяти в світі, який винагороджує безнравственних? Чи можливо досягти успіху, не втративши себе? Відповідь лежить у розумінні влади як інструменту, а не як мети. Влада – це не зло, але й не добро. Це сила, яка може слугувати як для творення, так і для руйнування. У руках того, хто керується лише власним его, вона стає зброєю. У руках того, хто прагне до величі, вона стає пензлем, яким малюють нові горизонти. Перший крок – відмовитися від ілюзії справедливого світу. Життя не обіцяє нагороди за доброту, не гарантує перемоги за чесність. Ті, хто досягає успіху, розуміють це з самого початку. Вони не скаржаться на несправедливість, а вивчають правила гри і використовують їх. Це не означає зректися моралі, а означає прийняти реальність. Влада нейтральна, і той, хто вміє нею користуватися, отримує перевагу. Другий крок – розвивати стратегічне мислення. У грі за владу важливо читати мотиви інших, передбачати їхні дії, обходити пастки. Це не означає стати маніпулятором, а означає бути пильним, розуміти, як влаштований світ, і діяти з розумом. Третій крок – позбутися страху. Страх невдачі, осуду, самотності сковує нас. Надлюдина приймає дискомфорт як частину шляху, бере на себе ризик і рухається вперед, незважаючи на перешкоди. Четвертий крок – розрізняти сліпу безнравственність і свідому рішучість.
Перша – це руйнування без мети, хаотичне прагнення до влади заради влади. Друга – це здатність приймати важкі рішення, залишати токсичні ситуації, стояти за свої переконання, навіть якщо це непопулярно. Це не жорстокість, а сила духу. І нарешті, п'ятий крок – створювати цінність. Безнравственні можуть піднятися через маніпуляції, але їхня влада нестійка. Ті ж, хто створює щось справжнє – ідею, рух, трансформацію – стають незамінними. Їхня сила не залежить від обману, бо вона народжується з творення. Чи є влада злом? Ніцше вважав, що вона – це природна частина людського існування. Вона не про гноблення інших, а про розкриття власного потенціалу. Але історія показує, що влада може бути як благом, так і прокляттям. У руках тих, хто прагне лише домінування, вона породжує тиранію. У руках тих, хто бачить у ній інструмент для творення, вона стає шляхом до величі. Влада – це не мета, а засіб. Вона не визначає, ким ви є, а лише підсилює те, що вже є всередині вас. Уявіть себе скульптором, який тримає в руках молот і долото. Перед вами брила мармуру, хаотична і груба. Ви можете розбити її на шматки, залишивши лише руїни. А можете витисати з неї шедевр, який переживе століття. Влада – це ваш інструмент. Вона не добра і не зла, але вона вимагає майстерності. У руках недбалого майстра вона руйнує. У руках того, хто знає, чого хоче, вона творить дива. То як знайти баланс між принципами і прагненням до успіху? Відповідь у тому, щоб не чекати, поки світ винагородить вашу доброчесність, а діяти, зберігаючи вірність собі. Це означає прийняти владу як частину життя, але використовувати її з мудрістю. Це означає не боятися конкуренції, але не втрачати людяності. Це означає створювати, а не руйнувати, прокладати свій шлях, а не слідувати за іншими. Світ не обіцяє справедливості, але він дає можливість тим, хто готовий її створювати. Надлюдина Ніцше – це не той, хто підкорює інших, а той, хто перемагає себе. Це людина, яка не боїться стояти на краю прірви, яка не шукає схвалення, але знає, куди йде. Вона не просто виживає в світі безнравственних, вона змінює цей світ, роблячи його відображенням своїх найвищих прагнень. Тож, що обираєте ви? Чекати, поки світ визнає вашу чесність, чи взяти владу у свої руки і створити щось більше, ніж ви самі? Це питання не лише про успіх, а про сенс вашого існування. Влада – це не кінець шляху, а лише початок. Вона кличе вас переосмислити себе, кинути виклик обмеженням і стати творцем своєї долі. Чи готові ви зробити цей крок?